В Сіверській громаді я працювала дуже давно з родинами внутрішньо переміщеними, ще з 2014 року. Реалізували низку проєктів. І ви знаєте, коли допомагали ми таким родинам, ну, якось себе піднімало самооцінку, якось вважали, що ми потрібні, робимо гарну справу. У 2019 році до нас в громаду зайшов проєкт «Спільно соціальні послуги для сімей з дітьми» від дитячого фонду UNICEF. В рамках проєкту у нас була така дуже потужна реконструкція центру. Він був облаштований сучасним оснащенням, сучасний ремонт був зроблений, була врахована вся доступність для дітей з інвалідністю. 25 березня 2022 року у нас було заплановано урочисте відкриття нашого центру. Складений вже сценарій, були вже готові запрошення, але життя, на жаль, внесло свої корективи. Сіверська громада в місті Київ відкрила освітній простор, і ми можемо там і зустрічаємось там з нашими родинами, які теж евакуювалися в місто Київ. Так як на освітніх просторах, і так ми можемо з ними зустрічатися на дитячій точці спільно.
Прийшли в цей центр вже другий раз. Мені подобається тим, що я можу тут працювати зі спеціалістами. Кожний спеціаліст займається з дитиною чимось різним. Да? Один направлений там логопедія, або, можливо, корекційний педагог, психолог, або щось він робить руками, там, виготовляє щось своє. Сьогодні Льоша зробив такого, це мусоровоз. <laughs> Да, я дуже задоволена як мама. Ну, це моя гордість. Я ним дуже пишаюсь.
Я працювала і в інклюзивно-ресурсному центрі, працюю в службі у справах дітей, в садочку, в закладі загальної середньої освіти. Я знаходжу своє місце і тут, і також допомагаю людям, і воно допомагає тим родинам, з якими я працюю, і допомагає особисто мені для свого внутрішнього резерву.